В Олександрії пройшли змагання на Кубок України з військово-спортивних багатоборств імені Героя України генерала Сергія Кульчицького. 13 жовтня спортсмени змагалися у стрільбі з пневматичної гвинтівки. Наступного дня показували всестильовий бій на татамі у ДЮСШ номер 2. З початком змагань гостей та спортсменів привітав Сергій Кузьменко.
Сьогодні надзвичайно важливо демонструвати всьому світу, що українці, українська нація – це сильна нація. Українці – це сильні люди, і саме спортсмени сьогодні демонструють ті звитяги на багатьох міжнародних змаганнях, показуючи, що таке Україна, і розповідаючи всьому світу, що таке Україна. На вас сьогодні лежить величезна відповідальність, адже саме ви сьогодні формуєте ту думку в міжнародній спільноті, показуєте, що таке українці і по своїй поведінці, і по своїй силі. І відповідальність, я хочу сказати, величезна.
Дані змагання традиційні, але щороку проходять у різних областях. Цього разу Кіровоградщина приймала гостей з 12 областей. Загалом показати свою майстерність приїхало понад 120 спортсменів від 18 до 39 років.
Хочу звернути увагу, що це генеральна репетиція перед чемпіонатом світу. Більшість з вас входять до складу національної збірної України з даного виду спорту. І вже 17-19 листопада в місті Вроцлав, Польща, приймуть участь в чемпіонаті світу і будуть захищати кольори нашого прапору.
Дмитро Борисов приїхав на змагання із Запоріжжя, провів три поєдинки, з яких перемогу отримав у двох.
Перші два поєдинки видалися дуже складними. Вважаю, що трішки не допрацював, але зміг здобути перемогу. Насправді так було набагато більше тренувань. Також намагався сам займатися ежедневно. Завдяки допомозі тренера у мене вийшло перемогти.
Оцінював виступи спортсменів у розділі «Всестильовий бій» суддя міжнародної категорії із Житомира.
Ну, в більшості спортсменів доволі високий рівень підготовки, тому що переважна більшість цих спортсменів, які зараз виступають, вони входять до складу національної збірної команди України. І, в принципі, частина з них буде представляти нашу країну на міжнародних змаганнях. Тому рівень доволі високий, але є питання ще до декого спортсменів. Тому я думаю, вони будуть за найближчий час поправлять свої навики і представлять нашу країну належним чином на міжнародних змаганнях.
Переможцями Кубка України з військово-спортивних багатоборств стала збірна команда Кіровоградської області. Друге місце за командою Харківської області. Третіми стали представники Полтавщини.
Льодова арена «Снігова королева» розпочинає новий сезон. Урочисте відкриття зібрало дітей разом з батьками. Під час заходу кожен отримав гарний настрій та посмішки, а найактивніші – сертифікати на відвідування.
Слава Богу, что у нас в Александрии мы сдвинули с мертвой точки благодаря родителям, в первую очередь родителям, что у нас сейчас новый тренер с Днепропетровска. Женя Прядун, так як и была, так и есть тренер с Кировограда. А сейчас более квалифицированно, международного класса, скажем так, у нас тренер Анна Романовна. Вона сейчас подготовлена на более высший уровень. То есть наши девочки можуть перейти вже в розряд спортсменів. Хотілося б ще, звісно, поблагодарити всіх людей, які участвували в строительстві даного катка. Ну, в першу чергу, це прошлый мер Степан Кирилович, який приложив багато усилий, родители, хоккеїсти, не буду фамілії називати, тому що їх много, і зараз кого-нибудь забуду, щоб не обидеть. Тобто всі участвували в строительстве даного об'єкта. Вони зараз, опять же таки, стоять значит, во главе развития хоккея, фигурного катания. Всім благодарен.
У міжсезоння каток провів велику роботу. Зокрема, знайшли тренера з хокею. Перше безкоштовне тренування юних хокеїстів та хокеїсток проведуть на льодовій арені вже цієї неділі з 8 до 10 ранку. А поки що перший лід нового сезону випробовують досвідчені хокеїсти.
У нас не сильно поширені зимові види спорту, і хотілося, щоб більше молоді було на зимових видах спорту, особливо як хокей, тому що футболу у нас багато, а хокей у нас зовсім мало. А для города не всіх, навіть в обласних є городах України є. Ось як Полтава до нас приїжджає, в них немає здоровий обласний город, а катка нема. А в Кіровоградській області і в Кіровограді є, і в Олександрії є. Це дуже добре.
Після розважальної програми своє вміння кататись на ковзанах показали олександрійські фігуристки, чемпіонки змагань. Серед них Вероніка Дерев'янко. Дівчина займається фігурним катанням 2 роки і має вже не одну золоту медаль.
Влітку ми їздили в Кременчуг, там каток чуть-чуть більший за наш, але тут мені достатньо місця, щоб катати мій танець, і мені загалом дуже подобається.
Стати на ковзани та отримати задоволення допоможуть тренерки секції фігурного катання.
Я приймаю з 4 років. До цього віку в цьому немає потреби, тому що ще м'язи не зовсім сформовані. А зараз максимальний вік – це 12 років. І ця дівчинка займається вже 2 сезони. Не так багато, але результати гарні.
Після показових виступів фігуристок льодова арена була відкрита для всіх охочих. Графік роботи «Снігової королеви» не змінився. Вона працює щодня з 10 до 22 години за адресою вулиця Івана Чіркіна, 6.
Реконструкція дитячого майданчика на площі Соборній завершилась. Відкрили його аніматори Палацу культури «Олександрійський театр», влаштувавши для дітлахів активну розважальну програму. Вероніка Спірідонова в Олександрії вже другий рік. Переїхала до нас разом з дітьми з Донецької області. Новим місцем, де можна погратися дітям, задоволена.
Дитині подобається, вона вже ходила, дивилася, скоріше вже, скоріше вже відкрився би новий майданчик. Так дуже відчувається різниця, дуже, дуже подобається.
А для Юлії Шестакової головне – це безпека дітей під час розваг на майданчику.
Коли хотіли на гарний майданчик до парку Ніка, але нам далеко до парку Ніка. А тепер трохи ближче, класно нам. Звісно, це і краще, бо він і сучасніший, і безпечніший. І тут є для таких малюків ось качельки з таким загороджувачем, бо вони були тільки в парку. Або на таких не покатаєшся. А тут класно, Майя вже сама може кататись на таких майданчиках, на таких гойдалках.
Об'єкти, які були на старому майданчику, демонтували, адже за роки експлуатації вони прийшли в аварійний стан. Після ремонту на новому майданчику з'явилось м'яке покриття, карусель, гімнастичний та ігровий комплекси, гойдалки та батут. Дітям подобається.
Є улюблений батут, ось ці качелі та горка ось та велика.
Мені подобається новий майданчик, я був ще й на старому. Я тут гуляв. Тут було дуже весело і зараз ще веселіше.
Роботи здійснював футбольний клуб «Олександрія» за фінансової підтримки компанії «Агровіста».
Олександрійські педіатри говорять про сезонне зростання кількості хворих серед дітей. Спостерігається воно з кінця вересня, є щотижневий приріст, зауважує міська педіатр Лілія Бачинська.
З настанням осінніх холодів і навіть до їх настання, десь з вересня місяця, ми реєструємо підвищену захворюваність серед дитячого населення на гострі респіраторно-вірусні інфекції. Ріст, да, за останні тижні відмічається ріст серед дітей різного віку, і шкільного, і дошкільного віку, і дітей раннього віку. Це говорить, що як такої епідемії немає, ці випадки спорадичні, але вони носять такий характер підвищення. Ну, за тиждень, 37-й тиждень нашого там з 7 по 13 вересня було 124 звернень з приводу гострих респіраторних хвороб, а з 21 по 27 вересня 278.
Ну, по цьому можна зробити. І далі невеликий ріст іде, такий в кінці вересня в нас він почався, цей ріст, і далі потрохи відмічаємо збільшення.
Лікарка проаналізувала, які діагнози переважають.
Найчастіше це вірусна інфекція, яка супроводжується високою температурою тіла, яка триває кілька днів, до 5, навіть до 6 днів, і вираженим болем в горлі. От такий вірус у нас зараз циркулює, який дає назофарингіти з вираженим болевим синдромом в горлі. Бувають, як зазвичай, діти з ускладненням вірусної інфекції, це і запалення легень, пневмонії, теж пішов ріст цього стану у дітей, обструктивні бронхіти, бронхіти, ларингіти, ларинготрахеїти. Це все присутнє на фоні як ускладнення чи як перебіг вірусної інфекції.
Ковід у дітей не виявляється, але діагностується він у дорослих.
Ковід є серед дорослого населення, серед дитячого населення останні місяці ми не спостерігаємо захворюваності на ковід, але так як циркулює серед дорослого населення, серед невакцинованих груп, а діти у нас якраз група, яка в меншій мірі вакцинувалась проти ковіда, ризик захворіти на ковід, звичайно ж, існує. Вакцинація проти ковіда проводиться і проводиться і в нашому закладі. Ми отримуємо періодично вакцину під наш заказ або просто по розподілу. І група, яка записалась у нас на чергу на вакцинацію проти ковіда, ми їх обзванюємо, повідомляємо про те, що такий-то день ми будемо вакцинувати, тому що так як вакцина 10-дозна, то ми збираємо групу в 10 дітей і проводимо вакцинацію. Буквально на минулому тижні ми теж проводили вакцинацію, вже ревакцинацію, тому що дітям Pfizer йде вакцинація і з інтервалом 1 місяць вводиться друга доза. Для того, щоб дитина була вакцинована, рекомендують ввести дві дози.
Щодо грипу, цю хворобу поки що клінічно не виявляли, проте це не привід відмовлятися від профілактичних щеплень.
Вакцинація проти грипу до початку епідсезону – це якраз те, що може попередити великі спалахи грипу, особливо в організованих колективах. На сьогоднішній день, в цьому році, трошки раніше наші аптечні мережі отримали вакцину проти грипу, і в нас розпочалась вакцинація і серед дорослих, і серед дітей. Вакцинація проти грипу не є по календарю щеплень, вона є рекомендованою, тому за власні кошти батьків ми проводимо вакцинацію проти грипу.
Вже вакцинувалося 10 дітей. Особливо важливе щеплення проти грипу у так званої групи ризику – дітям з хронічними захворюваннями, наголошують лікарі.
В Олександрійському районі фахівці Держпродспоживслужби розкладають приманки для диких тварин з вакциною від сказу. Це території Світловодської, Андрусівської, Онуфріївської, Протопопівської, Новопразької, Попельнастівської та Приютівської територіальних громад.
Це розкладалося на чотирьох територіях Новопразької територіальної громади. Це територія між Новою Прагою і Шарівкою, потім між Новою Прагою і Димитрово, Лозоватка, Світлопілля. Якщо знову ж Приютівська територіальна громада, це також було чотири території. Це балка від Новоселівки до Войнівки, на території Лікарівської старостату, на території Недогарського старостату і на території Протопопівського старостату. Також розкладалось, ну, в більшості на кожній території бивших громад в нас утворювалися групи. Території визначали лісники по кількості тварин, де вони знаходяться, по наявності сприятливих територій, де можна це розкласти, і нікому не заважаючи. Тому вийшло, вони надали карти цих територій. В заході прийняло участь 194 особи.
Тривалий час в Україні виконувалась загальнодержавна програма з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин від сказу. Раніше вакцину розкидали з авіатранспорту. Після повномасштабного вторгнення це роблять вручну.
Вакцина розкладається в місцях, там, де тварини ходять, з розрахунку від 20 до 30 доз на 1 квадратний кілометр. При цьому враховується те, де, ну, якщо є нори або явні тропи, то там може бути ложиться 30 доз на 1 квадратний кілометр. Якщо це просто територія наближена до населених пунктів, але там стежок нема, там може бути 20 приманок на 1 квадратний кілометр. Вона виготовляється специфічні брикети. Раніше вони були трішки більші, зараз вже ці брикети десь розміром приблизно із пів спічечного коробка. І тварина його прокушує, в ньому всередині в поліетиленовому пакетику знаходиться вакцина. Коли тварина прокушує, вакцина потрапляє на слизову оболонку ротової порожнини і таким чином заноситься антитіла і виробляється імунітет.
Через заборону полювання під час воєнного стану зросла кількість диких тварин. Збільшились показники тих, хто інфікований на сказ.
Якщо на протязі 4 років, коли ці заходи проводилися, в нас поступово зменшилась кількість випадків захворювання на сказ, то у 2022 році ці заходи не проводилися, а в 2023 у нас пішло значне підвищення кількості випадків захворювання тварин на сказ. На даний час в Олександрії, ну, на території Олександрійського району у нас є 4 пункти, де зараз проводяться заходи з ліквідації сказу в домашніх, ну, вже на території населених пунктів.
Це буде три випадки, ну, три пункти у нас Світловодська територіальна громада, один Новопражська територіальна громада і один Петрівська територіальна громада.
Вакцинація диких тварин триває протягом вересня-жовтня. Сказ у дикій природі поширюють переважно лисиці, вовки та єнотовидні собаки.
З 1 жовтня 2023 року питаннями нарахування житлової субсидії в опалювальний період 2023-2024 займаються фахівці управління Пенсійного фонду України. Тож громадянам, які не зверталися для уточнення інформації щодо призначення житлової субсидії на неопалювальний період, слід звернутися до управління Пенсійного фонду. Документи для уточнення приймають і фахівці Центру надання адмінпослуг Олександрійської міської ради. Вони пояснили, кому слід обов'язково звернутися до фахівців.
У жовтні місяці розпочався новий опалювальний субсидійний період з 23-24 рік. Є певна категорія громадян, яким обов'язково потрібно звернутися. Це такі громадяни, хто користується по договору оренди житловим приміщенням, або переміщені особи, які проживають у нас у місті по довідках з внутрішньо переміщеної особи, вони також можуть скористатись субсидією за фактичним місцем проживання. Також потрібно обов'язково звернутися громадянам, в яких відбулися зміни у складі сім'ї. Тобто це або хтось прописався, чи виписався, чи змінився сімейний стан, хтось вступив в шлюб, хтось розлучився. Це обов'язково треба подавати зміни і показувати ці зміни. Також бажано звернутися всім, хто на літній період не звертався, не поновлював звернення, у кого на фактично проживаючих осіб. В багатьох є у нас домоволодіння, де зареєстровані особи, які фактично тут не проживають. Таким також людям обов'язково треба звернутися. Ще рекомендуємо звернутися тим особам, які з 1 травня не зверталися. Можливо, у них зупинили житлову субсидію по боргам, вони не володіють, чи в них змінився якийсь майновий стан. Тобто в таких невеличких нюансах то краще звернутися їм в пенсійний фонд для уточнення інформації.
Документи можна подати як особисто, так і онлайн.
Онлайн вони подають через пенсійний фонд, через особистий кабінет. Там треба створювати особисті кабінети, через особистий кабінет за наявності електронно-цифрового підпису вони можуть звернутися онлайн на житлову субсидію. Так як раніше було в управлінні соцзахисту через Мінсоцполітики звернення подавали, це зараз послуга не актуальна, тільки через кабінети пенсійного фонду.
Якщо людина звертається особисто на прийом, це обов'язково треба при собі мати оригінали документів, що посвідчують особи, це паспорта, ідентифікаційні коди, на діток свідоцтва про народження, ідентифікаційні коди, реквізити банківського рахунку і особові рахуночки на всі комунальні платежі.
Фахівець звернула увагу, що обов'язково уточнити дані варто тим власникам житла, де змінилися надавачі послуг.
У нас на даний час дуже велика тенденція створення ОСББ. Раніше люди користувалися житлогоспом, сплачували за комунальні платежі. На даний час постворювали ОСББ, в кого такі відбулися зміни, то їм також бажано прийти подати нове звернення, щоб змінити надавача послуг в особовій справі. Це впливає, бо там же ж квартплата визначається зовсім інша, розмір в житлогоспі був один, а у ОСББ вже інший, так що їм також краще звернутися і подати звернення.
Фахівці відділу оформлення соціальних послуг ЦНАПу приймають за попереднім записом до електронної черги. Талони видаються на поточний день. Нагадала і про необхідність запису до реєстру громади та оформлення паспорту громадянина України для дітей віком від 14 років.
Рак грудей – одне з найпоширеніших жіночих онкозахворювань і є найбільш розповсюдженим видом раку. В Україні рак молочної залози посідає друге місце серед жіночих онкологічних хвороб. Є він і у статистиці онкологічного диспансеру.
Із року в рік рак молочної залози, по-перше, молодіє, а по-друге, стабільно займає перші сходинки, на жаль, в структурі онкологічних злоякісних новоутворень. За статистичними даними, останні 6 місяців 2023 року, так і, як ви сказали, залишається рак молочної залози на другому місці в цьому, як можна так сказати, антирейтингу. Тому, безумовно, він як був, так і залишається. Ця проблема як кричущою і доволі часто при занедбаних випадках приводить до інвалідізації або в подальшому і смерті хворих ранньої.
Самостійно визначити рак молочної залози складно, адже симптоми з'являються на більш пізніх стадіях. Важливим кроком до попередження онкології є самообстеження.
Кожна жінка краще знає сама себе, аніж хто б то не був. Тому кожен день Вона може себе обстежувати, так робити так звану пальпацію своїх молочних залоз, да, і винайти, припустимо, щось таке, що не було, чого не було учора або позавчора. Да? І це повинно насторожити. Обов'язкове обстеження жінок як в лікаря онкохірурга або мамолога, так і в лікаря-гінеколога, які у нас лікарі-гінекологи завжди оглядають молочні залози у жінок. І це є те основне. Потім обов'язково раз на рік проведення мамографічного обстеження. Ну, мамографічне обстеження більш інформативне у жінок з 35, скажімо, 40 років, ну, будемо казати, з 35 років. Але є чудова діагностична маніпуляція, така як ультразвук, і ультразвукове дослідження дуже ефективне при визначенні будь-яких як уже онкозахворювань, так і тої групи захворювань, які називаються передракові стани або передракові захворювання. Туди входять фіброзно-кістозні мастопатії, туди входять фіброаденоми, особливо так звані їх форми листовидні, які дуже часто перероджуються в злоякісні новоутворення.
Серед факторів ризику виникнення раку молочних залоз – це спадковість, зловживання алкоголем, відсутність грудного вигодовування та надмірна вага. Ознаки, що насторожують та після яких обов'язково треба звернутись до лікаря, наступні.
Якісь ущільнення або на російське уплотнення, да, втягування соска, виділення соска, неважливо якого кольору, скажімо, запаху чи інше. Ні, саме по собі виділення соска або його втягнення є вже обов'язковим для того, щоб явитися на обстеження до лікаря. Потім будь-які збільшення, ущільнення в підпахвинній ділянці. Це повинно зразу насторожувати жінку. В більшості своїй, на жаль, рак не болить. От болять передракові захворювання, да, це кісти молочних залоз, це фіброаденоми болять, а от рак чомусь не болить. От чомусь не болить і все. Тобто, ну, ми розуміємо чому, але це Питання вже більше класичної медицини, воно, да, але не болить. От це те, що я попереду назвав, це є основні симптоми, тому що для того, щоб звернутися.
Лікування раку молочної залози – процес складний, який містить у собі комплексний підхід до проблеми. Головне – виявити хворобу на ранній стадії та вчасно звернутись до лікарів за кваліфікованою допомогою.
У неділю, 22 жовтня, більша частина дня буде сонячною. Температура вночі плюс 13, вдень плюс 22. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-східний 4